Друзі, вітаю вас на продовженні чемпіонату України, на відновленні і на першому матчі у цьому році на Дніпро-Арені. З вами Олександр Золотогорський. Це матч 18-го туру чемпіонату України Дніпро 1 Минай. Подача від Піхальонка на ближню стійку. Тут намагається Німчанінов м'яч вибити. Мірошниченко, його подача у штрафний майданчик. Удар Кравця. Удар не вдався. Удар в руки воротареві Миная Кемкіну. Піхальонок. Мірошниченко. Його передача на Адамюка. Адамюк у штрафному з лівої ноги б'є вище воріт. От від кого так від Адамюка, мабуть, не очікуєш ударів з лівої ноги, але він зараз ризикнув. Він зараз вирішив все ж таки завдати такого удару, але вище воріт. М'яч полетів. Не дуже акцентованим вийшов цей удар. Чекав передачі Гуцуляк. Вирішив бити Адамюк. Заважав бити Адамюку все той же п'ятий номер Минає Сергій Корнічук. Повертає на Рубчинського. Рубчинський. Бабенко. Піхальонок. У Піхальонка м'яч забирають і без порушення правил. Може бути атака 3 в 3 зараз у Минає. Кораблін зараз із м'ячем. Але трохи він уповільнив цю атаку. Не було у нього варіантів продовження, але ось момент! І забиває Минай! Ременяк забиває ворота Дніпра 1 на 25-й хвилині зустрічі. Здавалося б, вже захлинулася атака Миная. Спочатку 3 в 3 виходили футболісти Желько Любеновича. І, здавалося б, максимально уповільнив цю атаку Кораблін. Але потім він таки знайшов продовження. Дивіться ще раз. Кораблін із м'ячем. Розбігаються Ременяк і Устименко. Віддає передачу на Устименка. Кораблін. І чомусь всі гравці захисту Дніпра 1 просто втрачають Ременяка. Подивіться, він абсолютно один. І тут же, звичайно, що Устименко віддає цю передачу з флангу і знаходить свого партнера. Абсолютно один в цьому епізоді був Артур Ременяк. Ременяк, Ременяк, як обходить Сарапія. Ременяк, його удар забирає Волинець. І знову дуже активні, ефективні дії від Артура Ременяка, який вже встиг відзначитися у цьому поєдинку. Встиг забити.
І зараз теж дуже непоганий момент для нападника Миная. Бабенко. Бабенко далі на Гуцуляка. Гуцуляк. Піхальонок. Піхальонок далі обігрується з Очередьком. Відпасовує на Мірошниченко. Той навішує удар! Поперечка! Зараз рятує Минай! Удар від Володимира Адамюка головою. Міг зараз стати гольовим. Продовжуються атаки Дніпра-1. Гуцуляк вирізає назад на Адамюка, але тут чітко діє Сергій Корнійчук. Ну, ось так Володимир Адамюк помилився під час гольової атаки Миная, і Володимир Адамюк тут міг виправитися. Але влучає він в поперечку. Після ось цієї дуже виваженої, точної передачі від Мірошниченка. Не встиг трохи на добивання тут Філіпов. Розібралися захисники Миная. Він жодного з цього епізодів не реалізував Дніпро 1. Ну і все ж таки треба віддавати належне Минаю, наскільки швидко вони намагаються переходити з оборони в атаку. І зараз Ременяк, його передача на Устименка, і пенальті призначає арбітер. Пенальті за фол проти Устименка і ще й жовта картка в руках Олександра Кальонова. Жовту картку отримує зараз Руслан Бабенко. Наскільки різкі і наскільки блискавичні атаки, швидкі атаки зараз Минає. Ну і дійсно під ногу зіграв Бабенко. Не так зручно було приймати м'яч Устименко, але і Бабенко тут не встигав, він вже стелився у своєму підкаті і в'їжджав в ногу Устименко. Кальонов нагадує Волинцю, як треба себе поводити під час виконання пенальті. Волинець проти Тимура Корабліна. Ось така дуель зараз буде у цьому поєдинку на завершення першого тайму. Пенальті у ворота Дніпра 1. Кораблін, його удар, Волинець тягне! 1-0 м'яч, рахунок залишається у цьому поєдинку. Дивіться.
Вже почав падати у лівий кут від себе Волинець, але встиг згрупуватися і зрозумів, що Кораблін б'є по центру. Встигає він відбити цей м'яч. Ліворуч 11-й Мірошниченко. Він зараз із м'ячем. Він віддає передачу на Горбунова. Горбунов одразу вирізає на дальню стійку, але ніхто з його партнерів не дотягнувся до м'яча. Одразу апелює Філіпов, начебто гравець Минає, зіграв рукою. Одразу Юрій Максимов біжить ближче до поля, щоб висловити свою незгоду і свою апеляцію із діями арбітра. Давайте дивитися пильно. Передача Горбунова. Відскакує м'яч від газону. І дійсно, м'яч знаходить руку Корнійчука. І цього разу рука не притиснута до корпусу, і цього разу рука збільшує об'єм тіла. От тут, якщо бачите, якщо призупинити, от якраз чітко видно момент, коли Корнійчук все ж таки рукою м'яч упіймав. Бачите? Він з одного боку хотів руку прибрати, а з іншого боку, от вирішальною стала ось ця дія, коли він рукою торкнувся все ж таки до м'яча. Ну, знову ж таки, я думаю, що ви чітко чули, що говорив Юрій Максимов, суддя призначає пенальті. 51 хвилина зустрічі, Дніпро 1. Чудовий момент має, щоб зрівняти рахунок у цій зустрічі. Удар Піхальонка, і це 1-1. На відміну від Тимура Корабліна, Піхальонок досвідчений у цій справі майстер. І він дуже чітко розводить Олександра Кемкіна і м'яч по різних кутах. 1-1. У нас знову нічия. 51 хвилина зустрічі, Дніпро 1. Чудовий момент має, щоб зрівняти рахунок у цій зустрічі. Удар Піхальонка, і це 1-1. На відміну від Тимура Корабліна, Піхальонок досвідчений у цій справі майстер. І він дуже чітко розводить Олександра Кемкіна і м'яч по різних кутах. 1-1. У нас знову нічия. Про один. Ківінда зараз поборовся, знову зачепився за м'яч. Піхальонок. Гуцуляк п'ятою. Ну, це ж надто явно було, але залишив м'яч у грі. Піхальонок, удар. І буде кутовий. Не вийшов м'яч за межі поля. Чудова можливість забити у Даніеля Ківінди. Давайте ще раз подивимося.
Корнійчук вирішив, що вже корпус поставив, м'яч вже вийшов, але ні. М'яч повністю не вийшов за межі поля. Скористався цим Піхальонок і мала ця передача бути результативною. Ну, тут кутовий для Миная. Дуже нервується зараз Волинець. Керує він своїми футболістами. Минай, звичайно, що не поспішає, весь час використовує і має зараз супермомент, але Волинець забирає м'яч до своїх рук. Оце так стандарт від Миная. Класна подача від Вакули. І Попов. Попов опиняється на ударній позиції. Щось схоже мав сьогодні Горбунов. Пхальонок, його подача. Момент у Дніпра 1 можна було забивати, але не поділили зараз м'яч. Все ж таки Ківінда і Гуцуляк. І на цьому сьогоднішня гра Дніпро 1 минай закінчується. Який же шанс наприкінці цієї зустрічі мав Дніпро 1? Який же шанс? Але рахунок залишається 1-1. Ну що ж, у нас був дуже яскравий поєдинок 1-1 у матчі Дніпро-Минай. Ніхто не чекав такого результату, але бачите, навіть ось така перевага в ударах Дніпра 1 не призвела до перемоги. Дивіться далі український футбол на 2+2. З вами сьогодні був Олександр Золотогорський.